Дякую, пане Юрію. Позиція вашої фракції. Соболєв сьогодні заявив на брифінгу, що жодної законодавчої ініціативи нема зареєстровано щодо виборчої системи у Верховній Раді.
Соболєв не член моєї фракції.
Соболєв від
Прошу
Так, це від
"Батьківщини".
вас.
«Батьківщини» Соболєв, не член моєї фракції.
Соболєв – це "Батьківщина".
7 числа відбудеться інаугурація президента. Хай з понеділка вступає в свої законні повноваження. Дай Бог йому сил, натхнення і здоров'я. Ми подивимося перші 10 чи 20 кроків президента, які він буде анонсувати. Якщо ці кроки будуть в інтересах української держави, української нації, то в «Свободі» він побачить однодумця і ту політичну силу, яка підтримуватиме позицію президента. По тих позиціях, які не співпадають з програмою захисту українців або не в інтересах української держави, української нації, то там ми будемо в чіткій опозиції, будемо критикувати, висвітлювати, заявляти свою позицію і відстоювати. Вибори все одно відбудуться рано чи пізно, і це залежить від тих умов, про які щойно товариство в цій студії говорило. Мир на нашій землі і політична воля цієї Верховної Ради і президента. Але які позиції не висловлював президент, не висловлювала Верховна Рада, нам треба не забувати 5 статті Конституції, де чітко прописано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Якщо того вимагатиме суспільство, то не треба пручатися і треба йти на позачергові вибори, але перед цим все одно ж треба забезпечити мир і спокій на нашій землі.
Тобто, наскільки я розумію, АТО має завершуватися на той момент.
Так, звичайно, тому що Схід має право на повноцінних своїх представників у Верховній Раді України. І я переконаний в тому, що це будуть не представники партії регіонів і не представники Компартії.
І говорити зараз із датою ще зарано.
Це будуть адекватні люди. Якщо там провести чесні вибори, бо вони постійно там проходили під примусом, під нагайкою, там вільних виборів на Сході ніколи не було за 23 роки незалежності, на жаль. От, ми повинні зобов'язані забезпечити там чесні прозорі вибори, і тоді ми матимемо той парламент, який відображатиме настрої.